Доброго дня. Я в першу чергу звертаюся до тих, хто хоче продовжити обговорювати це питання. І хочу переконати все-таки зараз прийняти в тому вигляді, який зараз є, в інтересах тих п'ятдесяти дев'яти громад, які захотіли зараз об'єднуватися. Основна мета – зробити так, щоб лідери територіальних громад отримали додаткові повноваження, але головне – відповідальність за те, щоб розвивати свої території. Давайте згадаємо, два дні тому багато хто з вас бачив виступ Саакашвілі на нараді з прокурором. Правильно, бачили? І я хочу сказати, що крім того, що він задекларував про боротьбу з корупцією, ще дуже важливі меседжі прозвучали для всіх підприємців і бізнесменів про те, що в Одеській області будуть захищати економіку, будуть створювати нові робочі місця. І як ви думаєте, як до цього віднесуться ті, ті підприємці, кого десь ущемять, так сказати, в тому числі в нашій області? Вони можуть почати розглядати те, щоб переїхати в Одесу. І я хочу сказати про те, що нам зараз потрібно не лише думати про те, що е, там час іде, і ми можемо краще що зробити, а що у інших областях цей процес піде швидше. Якщо ми не, не розпочнемо з ними конкурувати, то ми можемо багато втратити. Давайте швидше братися за роботу.
Спасибі. Микола Олексійович Клименко, будь ласка. Ззаді Микола Олексійович.